Для оберегу краси і на подарунок робити справжню ляльку-мотанку власноруч вчилися діти українських віпів. Майстер-клас для них влаштувала відома майстриня Анжеліка Рудницька. За її словами, у давнину така лялька мала кілька призначень. Коли малюк хворів, з тканини та ниток робили мотанку і спалювали її. Вважалося, у такий спосіб хвороба швидше відступала. Крім того, такі іграшки були і в образі немовляти, і нареченої, і ще слугували оберегом.
Раніше цим користувалися як щоб погратися або для оберегів.
Зараз у мене є голова ляльки і ще це я вже не знаю, що.
За українськими якимись пересторогами хвалити дитину не можна. Тому завжди казали: "Ой, яка лялечка". Тобто хвалили лялечку, а не дитину. Ми зберегли пам'ять про це і зберегли цей міф, і не зовсім зберегли в сім'ях таку традицію.